Блін, опять та школа. Ова я до неї дійшов. Ай. Столовка. Добрий день, дядя Галя. Так, новий клас. Добрий день, учитель говна.
Добрий день. Сьогодні в нас урок. Наконец-то вже 1 вересня.
Упс.
І ви будете вчити перший урок.
А!
Математика. Беріть книжки, відкривайте.
Я в криші застряв!
Сторінка 1.
Я в криші застряв, спасіть!
Так, а ти що тут робиш?
В криші застряв.
Быстро сів на парту, бо зараз поставлю тобі зауваження в щоденник.
Так, я ще олівець.
DAL28K. Мать принести подарок.
Ната, олівець говна.
Що це за говно? Ну ладно, пригодиться, отдам дочці. Ладно, молодець. За таке я тобі поставлю дванадцятку. За такий олівець.
Ура! Дванадцятка.
Саме лучше, це саме лучший подарок.
Треба.
В тебе перше місце по цьому подарку.
О,
Ладно, починаємо. Беріть книжки, відкривайте.
А ви нам книжки не дали, а ви нам книжки не дали.
Сторінка друга. Не дав книжки. Ну, в принципі, ладно, передати вам точно.
Ви ж девочка, в смысле не дав? Ви ж девочка.
Ща дам. Вот тобі книжка.
Дякую.
Вот тобі книжка, пінгвін.
Все.
Дякую.
На тобі газету в рот.
Я ще не роздав вам. Це, якщо що, зошити для вас, щоб ви писали.
Чуєш?
Книжки
Отстань! Чуєш?
вам зараз дам.
Чуєш?
Так, одну книжку на двох.
Сьогодні підеш.
Вам одну книжку на двох з пінгвіном.
Угу, да.
Добре? Хорошо. Щас я вам дам їх. Де вони в мене?
Ой, в мене зошит впав.
Надо знайти куди. Ну, нічого.
Ух, може, мені вікно з мій зошит викинути?
Так, я все чую. Ніякого вікна. Я, блін, я не можу знайти книжки. Ну, от вам тоді такі. От вам одну на двох.
Ай!
Так, ти дивишся на книжку?
На твої книжки.
Ну от, можна дати списати йому, бо в них нема, бо їм дали чуть-чуть.
А, ти нам списувати дозволяєш?
Так.
А ну-ка, давай мені всю контрольну списувати.
Ти кому таке говориш?
Йому.
Так, ага. А в нас не контрольна.
Ах ти ж. Значить, ти нам розказуй вже щось.
Ага. Ну добре, я розкажу вам. Щас DAL28K прийду до доски і запишу цей вираз. Ага. Скільки буде 20 плюс 20? Кажи.
Ну, наверно. Боже, такий легкий вираз.
Давай.
Ні, наверно.
Даю подсказку, це на цифру 4 починається.
А, на 3, 4. Все, я понял.
Так.
Так, ок. Все.
Слухай, тобі не дозволяли ці книжки брати, це їм двом, бо вам не можна книжок. Так, DAL28K, не давайте йому книжки, поняв? В нього неправильно.
Ага. В смысле неправильно?
Всього зауваження. Зауваження в щоденник. Дай мені быстро зауваження. Дав мені быстро щоденника свого.
А мене немає щоденника, я його з'їв.
Ти що, тупий?
Ні.
Я не знаю. Ну, значить, все. Ну тоді просто. Ну тоді давай свій листочок напишу, скільки в тебе балів тоді. Зараз буду перевіряти, які у вас там.
Я його в вікно викинув. А дайте мені його, будь ласка, на секунду.
Так.
Дайте мені його, будь ласка, на секунду.
Зошит на секунду дати?
Да. Дякую.
Так, ти дурний. Все. Мене вже це бісить. Так, в тебе. Я знаю, що на цей листочок тобі поставлю 2 бали.
Так мій листочок в вікні.
Все. А я його зараз візьму. Так, де то він? І правда нема.
Упс.
Так, вирву з вікна. І так, ладно, пінгвін.
Ладно, зараз принесу. Пождіть секунду.
Тобі ставлю пінгвін 10 балів.
Пождіть секунду, я зараз принесу зошит свій. Удійдіть.
Так, сів быстро.
Я зошит свій принесу.
Я тобі можу дати запасний. На тобі запасний. Я тобі запасний даю. Алло, вернувся в клас. Клас.
Зараз йду, я буду молодець.
Так, все, я директор.
О, вон.
Добрий день, директор. DAL28K ходить повсюду. І правда? Да. І вже сьогодні сразу ходить. Можете йому щось зробити? Не ставте йому двойки. Розберуся в кінці уроку. Хорошо.
А!
Так, все. З тобою поговориш з директором в кінці уроку.
Так я ж за зошитом пішов.
Заходь в клас.
Та я тобі міг дати запасний, ладно. Давай, давай, переписуй быстро, поки я роблю. Так, 10 балів пінгвіну.
На, на, училка.
Так. 10 балів. Я не училка, я вчитель. Так, тобі. В тебе три помилки. Ну, всього це 9 балів. Так, тепер цыпленок. Йому оцінюємо. Мало, не такі. Капець, 3 бала. Чого він так мало? І останній. Угу.
Чуєш, цыпленок в квадраті, давай я тебе поріжу.
Ти мало написав 12 балів. Він умний, молодець, ти саме лучший.
Так.
Так, ти 12 балів получив, ти молодець. Бери, а от ти дал, бери примір з нього.
А для чого бить-то?
Вітя,
А коли вже перерва?
то я не сяю.
Чуєш, пінгвін?
Беріть, беріть всі.
Отстань, пінгвін, а ти знаєш коли?
Пінгвін хоча б молодець теж. Все, перерва.
Пінгвін. Ура! Зошит віддайте.
Зошит, щас. В тебе всього 3 бала.
У мене 8 ж було, у мене ж 9 було.
Чи скільки? 9. А, точно 9. Ну тут непогано написав, в тебе три помилки.
Все!
Перше, чого там писало 60 плюс 60 буде 110?
Не знаю.
Ладно, я пішов в столову.
Цыпленок, ідемо на вулицю. Пошли. Ми.
Я піду перекушу.
У, у, у.
Добрий день. Можна мені, будь ласка, їжу? Так, звісно, вчитель.
У, у.
Беріть. Вот вам банани.
Бр-бр-бр. Чуєш?
Дякую, сьогодні хороший день.
А давай я насру на оту гору, давай. Підсади.
Добре. Так, тут математика. Так, тут ще. Добрий день, це ви вести інформатику?
Чуєш? Ідемо в столовку.
Так, це я буду інформатику.
Ідемо.
Ви можете сказати, що ви ведете.
Яка інформатика в нас?
Я веду всі уроки, крім інформатики.
Яка інформатика в нас в класі?
Ладно.
Навіть немає інформатики.
В принципі, от вам шаурму, а собі перекушу булочку.
Все. В тебе є гроші? Я хочу теж пожрати. Чуєш, училка, дай мені шаурму.
Вам тобі дати шаурму? Дай гроші, я тобі куплю піду.
Да. Спасибо.
Так. Це таке наказання.
Добре, на, віддаю, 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 віддаю.
Вот вам нова шаурма. Добре. А тобі на нову. Тобі купити надо.
О, дай.
Тобі я вже купив. Вот, здачі не надо.
Yes, чуєш? Капець.
Так, я пішов їсти. Так.
Чуєш, ідемо за директора підивимося.
Угу. В принципі, тортик.
Ідемо.
Диви, тут є дирка, де можна піддивитися.
Так, тортик. Ідемо всі їсти тортик.
Торт!
Торт, торт.
А, пф.
Ради того, що школа відкрилася.
Він вікно випригнув!
Так, нападаємо пінгвіну.
Він вікно впав!
Друг,
О, тут ще якийсь торт.
давайте вдвоє з'їмо тортика. А, оце тортик. Ти що, совсем дурний?
Чуєте, ви вообще цыпленка викинули в вікно.
Друга викинули в вікно.
Гляньте, там цыпленок лежить.
Ну, А.
Ай!
Друг. Зараз я його верну і получу він по жопі. А во він. Так.
Блін, добре, що вона даже не замітила те, що я насрав на горку.
Все, урок.
А, він горить!
Почався урок. Быстро біжіть.
Ща. Цыпленок, ти що, лисий?
І так. І так, сьогодні я даю вам всім книжки. Сьогодні за такі хороші поведінки в декого сьогодні я вже вам роздаю книжки. Так, тобі книжки четвертого класу.
Я в п'ятому.
А друг, що з його другом? Так, ладно.
Він вообще спав. Він вообще спав.
Так, ти спав. Лучше б би не спав. Вот, на тобі. Я наказання в кінці уроку даю тобі пару балів. І да, завтра прийде новенька. Це буде дівчинка.
Віддайте мені мої книжки.
Книжки держіть. Так, урок.
Коли ми вже підемо в музей, ви вообще для чого строїли ту штуку?
Урок. І так, урок. Урок. Так.
О, давайте кидатися книжками.
Тобі. Давай. Ага. Нет, я не хочу такого, я пошутив. Так, быстро взяв книжки, иначе двойка.
Та що ти мене б'єш?
Ну, ти можеш не кидатися. Я більше тебе не буду бити, якщо не будеш кидатися. Так, добре.
Я ще здох.
Історія. Коли Франція нападала на Турцію, в них не вийшло напасти, бо Турція дуже сильна була, а от французи хотіли напасти, але вони держали оборону.
Ванька, встань, що таке?
От карта. От карта, як вони держали оборону. Так, всі поняли?
<coughs> Да.
Добре. Ми ще потім підемо на третьому, на останньому уроці, третьому ми підемо в музей. Либо вже ще четвертий буде.
Ура!
Так, як вони відбивали? І Турція не змогла і напала, і вони зробили дуже сильну защиту. Турція взяла мільярд солдатів і воювала з ними. На тому буде ще не конець, ми ще поговоримо про історію там, де наш, як про наш город. На наш город теж колись нападали, і ми відбивали його.
Пінгвін! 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 Давай я порву книжки.
Так. Я не поняв.
Упс.
Що ти робиш? І відкуди в тебе цей нож?
На свалці знайшов.
А я такий молоток, і ти не можеш получити по дупці.
Е.
І так, я конец урока.
Ура, перерва! А за ж?
Третій урок, музей.
Ще третій урок, ми ще перерву не зробили.
Ідіть, ідіть, бігайте. Я поки що зайду в музей до нього.
Так, цыпленок, ідемо на вулицю?
І так, піду до дітей.
Ідемо.
Блін, де я? Так. Я піду подивлюся, як грають діти. І чого, і странно, чого це я був в городі. Зараз прийду. О, як хорошо. Так, він щось крутиться засильніше. Чуть-чуть потихіше. Я з тобою лучше сяду. А!
А! Капець, як вони не замітили те, що.
Слухайте, скоро урок. 3 минутки і урок.
Капець, як вона не замітила те, що хтось насрав прямо наверх майданчика.
А я пішов. Хто це насрав наверх майданчика?
А я не знаю.
Так, урок.
Він щось може іде. Ми щось вже хочемо іти.
Так. Я зараз вам подам молотком по дупці.
А!
Можете йти- ще 3 минутки в урок, можете йти булки взяти.
Чуєш? Ти ще будеш іти щось жрати? Ні. Ну добре, я піду тоді.
Так, булочка. Зараз скажу, по скільки тобі булочки. Булочки по 10 гривень, так?
Так. Дайте мені саму огромну піцу!
Дасиш 10 гривень, то все.
Дякую.
А як же гроші?
А, Зараз заплачу.
Да, я заплачу.
Чуєш? Я оце на, короче, це тобі. А не, ам ням ням ням. Все, я ща прийду. Піду ще тортика. Тільки, блін, ще треба гроші. Дайте мені саму велику торта.
У вас був шанс, ви вже їли то.
Так, ого. Спасибо. Нате вам гроші.
Урок.
Спасибо. Так, піду підложу училці.
Так, треба сказати дуже швидко піти чоловіку в музей. Так, добрий день, проведіть, будь ласка, урок сьогодні дітям, які хочуть. Їм надо в музеї побути. Хорошо, так точно, проведу. Все, зараз я піду в клас, і ми всі прийдемо сюди. Хорошо. Так, хто поклав торт?
Ти воно потикнулась.
Викину його.
Як вона не замітила, що всі ж зошити розкидані?
Все. І так буде. І хто це розкидав?
Я!
Все, мене вже достало. Це твій друг. От тобі на, по лиці, по лиці, по лиці. Все. І щоб більше такого не було, бо ви вже надоїли чуть-чуть.
Чуєте?
Передостанній урок. Давайте.
В музей?
Урок. Да. Всі йдемо в музей.
Ідемте. Так, все, ми вже прийшли.
І так, я покажу вам. Подивіться на один шедевр. Ядерна бомба. Вона з 1900 року. Так, чого ти ламаєш?
Ай, а,
Ах ти ж. Ламай. Ах ти ж, для чого ти стекло поламав?
Упс, це я случайно опять зламав. Угу.
Ладно, ви же вчитель, главний вчитель, ви вже вчите, ви вже майже в п'ятому класі вчите дітей.
Ой-ой-ой-ой!
Да, мені ще добре. Так, що ти робиш? Ти зараз таке получиш, щоб більше такого не було.
Ну, а де? А де цыпленок з квадратом?
Кінець уроку, кінець уроку.
А де цыпленок з квадратом? А де цыпленок з квадратом?
Що, кінець уроку? Ідемо.
А де цыпленок з квадратом?
Що?
А де цыпленок з квадратом? Куда він пропав? Та куди він пропав? Упс.
Куди всі пропали, кажеш?
Куда пропав цыпленок з квадратом? Який сидів ззаді мене.
Він. Та він просто ушов. Він просто ще дивиться на уроці.
Він свій квадрат забув.
Ладно.
Ай, короче, все. Так, пока училка.
Дивіться ж, я так багато предметів взяв. Так, стоп. У мене є. Точно, я зроблю і підмазаю, налью води прям.
Подожди. Я все чую. Так, ти знаєш, що він говорить? Він хоче щось зробити там таке. Не дай йому це зробити. Хорошо.
А чого ти на мене дивишся? Упс.
І так. Вибач, вибач, Дал, я не хотів таке робити, але прийдеться було.
Ти ж, ах ти ж. Ура! Ура! Ура!
Так, ти щас по жопі получиш.
Не надо.
Добре, давайте дороблюємо історію і відправляю вас додому.
Так. Пінгвін. Пінгвіна, ти не замітив, що на вулиці валяється твоя книжечка? Можна вийти? Можна вийти в туалет?
Іди.
Yes.
Що це з книжками? Чого вони там? Ладно, зараз їх заберу.
Так, я знаю, десь там валялась вода. Так. Так, твоя вода. Давайте виливаємо її. О. Так, все. Я вертаюсь.
Іду тобі. Так, нічого, щоб не було. А!
Підскользнулась.
Ах ти ж! Я тобі зараз дам. Ну. Зараз я тобі дам. Все. На! І щоб більше такого не було. Зараз я попрошу уборщика, щоб поприбирав.
А чого ти наверху? Ти ще спускай!
Ти ж написано ж. Добрий день, можу. Держіть. Так точно. Спасибо. Схожу в туалет. О, о. Все. Надо буде вже дороблювати урок і підуть додому. Блін, Я застряв, помогите.
Капець. Так, ще піду поможу.
О,
І ще більше. Так, піду поможу. Ти де? Ідем допоможу.
Я вже вернувся. А! Що це таке?
Капець, як вона не замітила те, що. О,
Так, все. В принципі, урок заканчивается. Останній зошит, DAL28K, ти забув його.
Ну не забув я. Бла! Я піду ракету ще одну візьму.
Так.
Біжу, біжу. Давай, одійди.
А, пожар.
Твій друг вмирає.
А, все, ще бабах! А, пожар!
Потушити треба.
А, пожар! Пожар!
Допомога, Допоможіть быстро.
Пожар! Пожар!
Хорошо, допоможемо. Щас приїдемо.
Що ви сидите? Уходьте! А! Де ядерка? Стоп, я ядерку не взяв! А! А! А!
Мені лучше стало. Тебе тут лікар полі. Школа через 2 тижні прийдете в школу. Сьогодні пожар.
Чуєте?
А я пішов додому.
Пінгвін!
Все,
Стоп!
все.
Мені кажется, чи когось не хватає. Стоп! Треба зайти.
Це самолёты.
Нет!
Це самолёты, які тушать.
Спасіть буфетчицю!
Ладно, Пожарники. Набираю пожарники, все.
Опа.
І ви зможете.
Я вкрав. Уху.
Так, все. Зараз я поїду. Мене вже достало. Я зараз піду за цим далом. Вот вам нова швидка допомога. Я поїду за ним. Ах ти ж.
Уху. Є! Уху! Уху!
Мені пора додому їхати. А, ах ти ж.
Ну, пока. Ай, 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 ай.
Де він?
Убігати. Так.
Все, мене вже достало.
Їду.
Він більше не буде тут жити.
Їдем.
Я розбомбардірую цей город.
А, бу. Та чо я врізаюсь в тих дерева? Ща візьму і впаду в воду. Вуху, вуху, ай. Все, піду поплаваю чуть-чуть. О, там, походу, є якийсь корабль, треба на нього быстро, поки не замітила училка, upливти.
Так, я тебе бачу. Все, вертайся, бо зараз полечу за тобою.
І Вові він.
Так, все.
А, бу. О, ні, треба біжати. Ау, піктік, вейба.
Ух, я йому дам.